Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге нуль сьоме двадцять п'яте. Їду з Долінської, село Івановка. По такій дорозі ще можна їхати. сорок чотири. Ну, шатає не видно. сорок чотири сорок п'ять кілометрів у час. Трошки, правда, з горки. <laughs> Біжить добре, мощі хватає, дурі хватає, двигатель хороший, економний. Е, по рівному я, там у нас є вуличка Войкова, така заасфальтирована, хороша дуже. По рівному то сорок, більше не біжить сорок, там тридцять дев'ять, сорок, сорок один, ну, а коли трошки з горочки, от тут вже почалися трампліни, тут уже сильно не поженеш. То сорок кілометрів у час це просто, ну, неймовірно, неймовірно біжить. Мій екскаватор при всьому, при всьому. Е, я десь там теж відео знімав, максимально він біг. Це коли з горочки, там двадцять сім, по-моєму, кілометрів у час, щось таке, до тридцяти він там з горочки розвивав, і то теж, звісно, пригає, всі діла, без системи С Р С. То якщо більш-менш вже дорожку знаю, там горбики, ямки, то де можу, знаю, розігнатися, то, ну, то есть, це максимум предел, а так двадцять двадцять два кілометри у час, це його крейзовська скорость по, ну, таких поганих дорогах. А цей, звісно, вдвічі, вдвічі більше розвиває, прям ще б йому систему С Р С, він би по такій поганій дорогі біг би сорок. В общем, якось так. Сейчас попробуем. Тут тоже вроде бы хороша. Не знаю, видно чи не видно на відео, но сорок три кілометри в час біжить. Якось так. Всім удачки, всім пока. Першотравневе, а далі Івановка. Їдемо в Івановку, Зелений Гай точніше. Там копанку якусь. Дедушка вже півроку чекає, хоче викопати копанку. Ладно, всім удачі, всім пока, ми їдемо далі.